Я дуже вдячна за вашу увагу до моєї книги, що готується до друку. Одне з запитань про видавництво. Скажу так, у мене було два шляхи – сам видав і пробувати видаватися через видавництво. Оскільки я багато часу профукала і, <laughs> в принципі, вже ніхто нікуди не поспішає, сам видавом я можу видатися завжди. Це не є проблемою, головне мати фінанси. Тому я зробила спробу і надіслала в декілька видавництв свій рукопис. І отримала від видавництва «Відкриття» позитивну класну відповідь про історію з видавництвом «Відкриття», і як я туди писала, і як я стукалася, і чим я підкупила <laughs> головну редакторку, я обов'язково розкажу. Можливо, ми розкажемо разом з нею. Так от, я отримала позитивну відповідь, і я думала, знаєте що, зараз ось моя збірочка, нате, друкуйте, мої читачі її чекають. Насправді все виявилося набагато серйозніше, оскільки ми почали з літературного редагування. Про ці болі, про це оголення, про все це я зараз розповідаю вам і буду розповідати. Але хочу сказати, що я не жалкую, оскільки ця книга буде неймовірною, вона буде багато ширшою, багато сенсовішою, і в ній з'явилося ще більше оповідань і новел, і, в общем, це буде цукерочка, я вам обіцяю. І плюс зараз Аня Харченко малює туди ще й ілюстрації. Ось так, це коротко, чому я обрала видавництво. І, ну, там далі придумайте, я далі буду розказувати ще.